Сидорчук. Хороша передача на Буяльського. Сидорчук задіює Кабаєва. Кабаєв. Подача до штрафного майданчика. Бєсєдін робить скидку і встигає! Встигає Віталій Буяльський. Команда не в найкращу смугу потрапила. І з цієї смуги потрібно якомога скоріше виходити. Джастін Лонвейк! Лінія віддавати дальні передачі.
Це хороший
Часом непогана передача на Сефері. Сефері зміщується під удар, пробиває рикошет, заблокований удар Марлісон. І подивіться, Юрченко зараз забиває м'яч. Знову Сидорчук із м'ячем. Піднімає голову Сергій Сидорчук, дивиться, кому ж краще віддати. Знаходить варіанти з Циганковим. Циганков вже в штрафному майданчику. Хороша передача, але у Бєсєдіна не виходить удар. Тим не менше на Лонвейка пішов пас, і рикошет допомагає полтавський.
буває.
Хороша передача до штрафного майданчика, можна забивати! Як же так?
Ворскла.
Рахунок, який не дозволяє динамівцям легко себе почувати. Зараз момент, і як не забивають кияни, але атака продовжується.
Ну, на продовжується.
Гравця лівим флангом. А розпочинається атака полтавської Ворскли. Передача до штрафного майданчика. Юрченко небезпечно пробиває, але заблоковано удар Юрченка. Зараз ще одна спроба і ще один момент у виконанні полтавської Ворскли. Марлісон падає в штрафному майданчику. Гармаш. Гармаш хорошу передачу поміж ніг суперника віддає. Сидорчук пробиває по воротах і сейв від Різника. Але м'яч залишається у грі, не зумів накрити м'яч. Для футболістів «Динамо» удар по воротах, але м'яч пролітає повз ціль. Попов. В нашому матчі два м'ячі. І жодна із команд не є близькою до того, щоб е, виграти. Ну, тому що потрібно забити один м'яч. Зараз перевірили Різника свої ж футболісти.